Давайте ще раз я прошу вивести Q R-код на екран, те, що ми зараз вручили подарунки найбільшим донаторам і наймолодшим, не означає, що благодійний збір для одинадцятої бригади Національної гвардії України для спецпідрозділу «Болгаричі» завершився. Донатимо. Також є Q R-коди на ваших браслетах. Q R-код на екрані. Я сподіваюся, що наші телеглядачі також долучаться до цього благодійного збору. Що ж, нагадую також, що можна голосувати за найкращий бій вечора. Вже ми побачили майже всі карти, окрім одного. Я думаю, що він буде дуже і дуже яскравий. Нагадую, що голосувати можна у телеграм-каналі Всеукраїнської федерації K один. Також підписуйтеся на соцмережі. Там ви побачите фотографії сьогоднішнього вечора. Ну а завтра буде завершення чемпіонату України. В цей ринг вийдуть юнаки молодші і будуть показувати свій клас. Тож завтра в Бучі зранку теж бої, теж K один. Що ж, дев'яносто один плюс. Два претенденти. В синьому куті віце-чемпіон Євразії з K один та віце-чемпіон світу з М М А. Представник міста Героя Краматорськ Володимир Лихобаба!
Друзі, дочекалися main event сьогоднішнього благодійного турніру від Всесвітньої професійної ліги K один. Володимир Лихобаба проти Олександра Сташка. Володимир Лихобаба, представник міста Герой Краматорськ, йому двадцять шість років. П'ять поєдинків, п'ять перемог на профіринзі. Представляє клуб «Атаман», тренується під керівництвом Олега Вотшеля, віце-чемпіон Євразії за версією Всесвітньої професійної ліги та віце-чемпіон світу М М А за версією W G F C. Володимир Лихобаба, якого ми неодноразово бачили ще й в октагоні. Володимир Лихобаба, який паралельно ще проводить свої поєдинки в професійному М М А. Ну і зараз він буде битися за титул чемпіона у хевівейті на нашому благодійному турнірі.
В червоному куті багаторазовий чемпіон України з панкратіону та бойового самбо, представник Києва Олександр Сташко!
За що ти воюєш, брате? За президента, за владу, за сраних народних слуг? Якось питав мене друг. За що я воюю, питаєш? За поле пшениці в росі, за сонячний схід небокраю, за все, що живе на землі, щоб захистити батьків, щоб зберегти культуру віків, що
Олександр Сташко, друзі, йому тридцять один рік, він представляє місто Київ.
за своїх предків я б'юсь.
п'ять поєдинків, п'ять перемог. Боєць клубу Eagles K один. Тренується під керівництвом Ахмада Ахмедова, багаторазовий чемпіон України з панкратіону та бойового самбо. Він військовослужбовець, брав участь в боях на Запорізькому та Куп'янському напрямках. Наш герой, який сьогодні має можливість завоювати пояс чемпіона України серед професіоналів.
Вага понад дев'яносто один кілограм. Володимир Лихобаба, Олександр Сташко.
Отож, друзі, титульний бій. Main event сьогоднішнього турніру. Володимир Лихобаба проти Олександра Сташка. Ось вона, група підтримки Олександра Сташка на цьому протистоянні. Ну і ми чекаємо на початок бою. Тож перший раунд. Лихобаба проти Сташка. Це heavyweight, це найважкіший дивізіон у професійному K один. Ну і хто буде сильнішим, зараз подивимось. Останні настанови від рефері, від Петра Лірніченка до обох бійців. Ну і ми чекаємо на початок поєдинку. Що, друзі, поїхали. Перший раунд. Лихобаба проти Сташка. І одразу ж потужні лоу-кіки Сташко розбиває зараз Володимира на початку цього поєдинку. І ой-ой-ой-ой-ой-ой. І ось тут вже після команди рефері, після зупинки, тримається за потилиці Лихобаба. Але навіщо ось так емоційно і навіщо ось так після команди третього в ринзі завдавати супернику урона? Неспортивна поведінка, як на мій погляд, від Олександра Сташка. Тут потрібно підіймати, звичайно ж, Лихобабі, ну і віддавати боржок своєму суперникові. І ось тут влучає Лихобаба на зустріч справа. Ну і подивіться, який же розмір. Тут справжній прайд і всі в нас відбувається в ринзі. Ну і трішки потрібно вгамувати пил обох.
Тут чи рефері тут сальто не скрутив. Ну, звичайно. Неприємна робота сьогодні у третього в ринзі на цьому протистоянні. Одразу ж серія лоу-кіків. І що тут? Відбиває ліву ногу своєму суперникові Сташко. Тримається за нижню кінцівку Лихобаба. Ну і таке враження, що все буде на цьому завершено. Не підіймається зараз Володимир. Так, відмовляється Лихобаба від продовження. Ну і таким чином Олександр Сташко стає чемпіоном України серед е, професіоналів. Ось вона перемога від Сташка. Просто знищує він Володимира Лихобабу. Ось в такому емоційному стилі, агресивному стилі, я б навіть так сказав. Ну і тут шалена група підтримки для Сташка. Ну і визначився, друзі, в нас останній чемпіон в рамках цього турніру.
За що ти воюєш, брате, за президента, за владу, за сраних народних слуг?
Ним став Олександр Сташко. Але давайте дочекаємося офіційного оголошення результату.
Якось питав мене друг. За що я воюю, питаєш? За поле пшениці в росі, за сонячний схід небокраю, за все, що живе на землі, щоб захистити батьків, щоб зберегти культуру віків. Чисто в бою я горджусь, за своїх предків я б'юсь. За землю, що дома чекає, за солов'я, що співає, мій голос крізь бурі лунає.
Чемпіон у надважкій вазі Олександр Сташко!
За землю, що дома чекає, за солов'я, що співає, мій голос крізь бурі лунає, свобода.
Так, друзі, новий чемпіон України у важкому дивізіоні Олександр Сташко.